Друзі, всім привіт! Сьогодні 29 січня 2024 року. Я рада знов вже в новому році вітати вас на своєму каналі. Я дико вибачаю за те, що так багато часу нічого не викладувала, але в мене на це є об'єктивні причини. У мене є своя, ну, основна робота, і вона займає трохи часу більше, ніж я собі планувала. Але я дуже вам вдячна за те, що ви вже почали писати мені в особисті, що з вами трапилось, чи ви жива, здорова. Да, так, дякувати Богові і нашим Збройним силам України. Я жива, здорова, я ще знаходжуся в Харкові, бачите мій антуражик, це моя квартира, де я працюю. Ось, і тому викладаю перше відео. Спочатку хотіла записати новини, але новин не так багато, вони такі, ну, суттєво, скажімо так, глобально нічого не помінялося, тому сьогодні хочу поговорити з вами про постмитконтроль. Якщо ви слідкуєте за новинами, які я публікую на Facebook в групі ILOC Company, то ви побачили, що я запостила з сайту Держмитслужби інформацію про впровадження пілотного проєкту «Постмитконтроль», да, по постмитконтролю. Значить, давайте з самого початку. Не плутайте, будь ласка, поняття документальна перевірка і постмитний контроль. Тому що якщо ви відкриєте 336 статтю Митного кодексу, це форма митного контролю, то тут написано обсяг, значить, форми митного контролю, да, які бувають. І тут сьомий пункт – проведення документальних перевірок, а дев'ятий пункт – постмитний контроль. Це різні речі, абсолютно різні речі, вони різні за своєю схемою, різні по сроках, ну, взагалі це різні речі. Давайте, значить, що нам пише Держмитслужба з цього приводу. Да? Значить, посилаючись на 336 і 337 прим статтю Митного кодексу, вони пишуть, що проведення постмитного контролю з метою виявлення у митній декларації, значить, наступних даних, да, що перевіряють постмитний контроль. Значить, контроль за правильністю визначення бази оподаткування, тобто перевіряють правильність нарахування митної вартості, тобто включення всіх складових митної вартості у відповідності до статті 58 Митного кодексу. Я думаю, що якщо вони не пишуть митну вартість, а значить, база оподаткування, ну, можуть перевірити, на мою думку, якщо у вас мито нараховується за специфічною ставкою, то основу нарахування, там, де кількість літрів, кількість там цих сантиметрів, метрів і так далі, можуть перевірити наявність даних, да, і звірити їх, чи правильно ви все зазначили в митній декларації. Далі. Будуть перевіряти класифікацію, правильність класифікації, правильність визначення коду УКТЗ, країни походження, надання пільг, значить, Можуть ще перевірити вагові, якісні та кількісні показники, що впливають на рівень оподаткування, контроль за дотриманням визначених Митним кодексом України вимог митних режимів. Ну, я думаю, в цьому ракурсі будуть перевіряти реімпорт, реекспорт, переробку, вивезення на ремонт, тобто правильність там, де є звільнення, да, там, де імпорт, експорт, зрозуміло, а якщо режими якісь відмінні від імпортного експорту, то там звільняється від оподаткування або умовне часткове звільнення. Я думаю, що це теж будуть перевіряти тимчасове ввезення і так далі. Значить, контроль за дотримання суб'єктів ЗЕД положення законодавства з питань нетарифного регулювання, ну, зрозуміло. Да? Значить, повертаючись до 337 статті ПРІМ, значить, зараз зацитую вам, що таке постмитний контроль, да, для чого він здійснюється і як там митниця повинна інформувати і так далі. Для цілей постмитного контролю митні органи мають право перевірити точну і повну інформацію, що міститься у митній декларації або декларації, загальній декларації прибуття, тобто МДшки і ЗДПшки перевіряють в рамках проведення постмитного контролю. Значить, наявність, точність і правильність документів, на підставі яких здійснено випуск товарів, у тому числі достовірність інформації, викладеної в заяви декларанта або уповноваженої ним особи до митної декларації про те, що задекларовані товари за своїми характеристиками та фізично-хімічними властивостями не належать до культурних цінностей, наркотичних засобів, психотропних речовин, вимірювальних приступів, заборонених для ввезення, що товари не відносяться до конвенції СІТІС, що вони не відносяться до пестицидів, агрохімікатів, які підпадають під реєстрацію, що вони не відносяться від ГМО і так далі, що не містять озоноруйнівних речовин. Про що йдеться? Про те, що коли ми оформляємо митну декларацію, по коду у нас світиться, що там воно підпадає під наркотичні засоби, там під озоноруйнівні, ми під час митного оформлення, ну, я вимагаю, да, від своїх брокерів на нашій компанії про те, щоб вони обов'язково прикладали технічну документацію, щоб митниця могла пересвідчитись, що дійсно ці товари не відносяться до товарів, на яких повинні бути дозвільні документи. Ось. Якщо ви просто зазначали в 44-й графі заяву декларанту, що воно не відноситься і не міститься, да, в класифікаторі 10.11 є коди цих заяв, да, код там заява, що товар не містить озоноруйнівних, що не відноситься до культурних цінностей, там цілий перелік і кодів цих заяв. Ось, і я наполягаю, вимагаю від брокерів, щоб вони обов'язково Крім цієї заяви, ще прикладали підтвердження, тобто технічну документацію. Не лист, що воно не відноситься, а саме підтверджуючу технічну документацію про фізичні та якісні показники, що цей товар, ну, на нього не треба дозвіл, там, військовий, там, подвійного використання і так далі. Тобто, ну, митниці це спрощує, скажімо так, під час перевірки, вони у вас не будуть питати, ну, якщо вони передивляться, ну, я сумніваюся, що вони побачать склад там якогось хладагену і почнуть там перевіряти Монреальський протокол, але, в принципі, якщо вже брокер перевірив і у митниці є така інформація, то я думаю, що під час митного контролю вони навіть це перевіряти не будуть. Але от якщо ви під час оформлення не надавали, то у вас цю документацію обов'язково запитають під час постмитного контролю. Далі, що написано в кодексі? Постмитний контроль здійснюється за результатом застосування системи управління ризиками та може бути ініційований під час митного оформлення або протягом 30 календарних днів з дня випуску товарів. Як він може під час митного оформлення бути здійснений, я трошки не знаю, я не можу зрозуміти. А то, що протягом 30 днів з дня випуску товарів, ну, зрозуміло, оформлена декларація, 30 днів митниця може провести постмитний контроль, да, запитати документи. Постмитний контроль здійснюється виключно тим митним органом, що здійснює митне оформлення. Ну, тут зрозуміло, тобто на якої митниці зробили, та і буде проводити цю перевірку, постмитний контроль. Митний орган надсилає декларанту в електронній формі повідомлення з переліком документів, які необхідно надати для здійснення постмитного контролю. Декларант зобов'язаний надати документи, зазначені у повідомленні митного органу для здійснення постмитного контролю протягом 15 календарних днів з дати отримання такого повідомлення у вигляді оригіналів або засвідчених в установленому порядку копій на паперовому носії, або електронних сканованих копій, на які накладено електронний цифровий підпис декларанта або уповноваженої ним особи, якщо законодавством не передбачено подання оригіналів таких документів. Тобто, коли декларантові прийшло письмове повідомлення про те, що треба щось надати, якісь документи, відповідно, протягом 15 днів декларант або повинен їх надати, ну або, як на мою думку, написати, якщо йому треба більше часу, да, написати, що він надасть, але трохи пізніше. Не знаю, як на це подивиться митниця, але спробувати варто. Значить, постмитний контроль здійснюється у приміщенні митного органу. Да, стосовно оригіналів, то, ну, тут треба буде якось передавати їх, ну, якщо йдеться про документи про походження, ті, які у нас не використовуються оригінали під час митного оформлення, або митниця, наприклад, ті документи, які повинні залишатись в митниці, їх не залишила собі, ну, таке теж буває. Ну, тут треба буде домовлятися, щоб ці документи, ну, або новою поштою, Укрпоштою з заказним листом з повідомленням, або якось передавати це на митницю.
Так, відомості про перелік документів, зазначених у повідомленні декларанту для здійснення постмитного контролю та про результати його здійснення, вносяться до єдиної автоматизованої системи митних органів. Про результати постмитного контролю митний орган повідомляє декларанта в письмовій або електронній форми. Результати постмитного контролю враховуються системою управління ризиками щодо застосування митним органом та під час планування. І після завершення митний орган повертає оригінали документу декларанту у разі їх надання. Дивіться, от по цим трьом абзацам хочу проговорити. Перше, про результат постмитного контролю митний орган повідомляє декларанта в письмовій або електронній формі. Це не є рішення, це просто повідомлення про те, що виявлені помилки чи не виявлені у вас помилки. Значить, якщо митниця надіслала після проведення перевірки, що у вас виявлені помилки, невідповідності, неточності, які тягнуть за собою доплату митних платежів з вашого боку, да, то перше, не панікуйте, не спішіть одразу кидатись і доплачувати. Ми знаємо з вами, що всі фіскальні органи, і митні, і податкові, будь-які, вони націлені на те, щоб поповнювати наш бюджет, бо в ньому завжди є дирка, велика дирка, а під час війни так взагалі. Ось, і тому спочатку треба проаналізувати, да, чи дійсно митниця права, да, в своїх висновках про те, що вам треба доплатити, що ці невідповідності і помилки є невідповідностями і помилками. Залучайте юристів, залучайте консалтингові компанії, ну, наприклад, такі, як наші, і таких багато компаній, да, які проаналізують і дадуть вам висновок, чи дійсно митниця права, чи не права. Якщо доходите висновку, що дійсно митниця права, у вас є помилки і неточності, пишете заяву на внесення змін, доплачуєте митні платежі, да, які підлягають доплаті, і штраф 3%. Дуже важливо, якщо ми говоримо про проведення документальних перевірок, то результатом документальної перевірки є ППР, податкове повідомлення рішення. Вам надсилає орган податкове повідомлення рішення. Оце рішення, уже коли ви отримали, ви можете оскаржити в адміністративному або в судовому порядку, якщо вам донарахували митні платежі. І там штраф після донарахувань митних платежів складає 25%. Якщо ми говоримо про постмитний контроль, вам направила митниця, значить, звіт, там, ну, висновок про проведення постмитного контролю і виявлення невідповідності, і ви пересвідчились в тому, що дійсно ви там допустили помилку, то ви доплачуєте зі штрафом 3%. Це величезна різниця між перевіркою документальною і постмитним контролем. Якщо ви, наприклад, не згодні з проведенням, ну, з висновком проведеного постмитного контролю, ну, я думаю, що тут Доцільно буде про це також письмово повідомити митницю, да, якби заперечити на висновок після проведення, на результат проведення постмитного контролю. А далі вже, я так думаю, що ну, тому що от те, що написала митниця, це не є рішенням. Ну, рішення – це картка відмови, рішення про коригування митної вартості, про зміну коду товару, податкове повідомлення рішення. Це ті рішення, які в рамках митного кодексу можна оскаржувати в адміністративному або судовому порядку. То, що після постмитного контролю я не бачу, що це рішення і що його можна оскаржувати. Я думаю, що ви можете написати свої заперечення, і потім вже я думаю, що митниця, якщо вона впевнена в своїх висновках, вона просто направить потім податкове повідомлення рішення зі штрафом 25%, і там же, якщо ви 100% були впевнені, що митниця не права, ви вже можете оскаржувати його в адміністративному або в судовому порядку. Тобто постмитний контроль, ну, чим він хороший? Тим, що вам дають можливість виправити свої помилки і з мінімальними витратами. Ну, по-перше, 30 днів – це не так багато, і пеня не нараховується. Пеня, вона нараховується на 91 день. По-друге, штраф. Да, якщо ми говоримо про документальні перевірки, коли вам вже надсилають податкове повідомлення рішення, якщо ви дійсно були неправі, там штраф 25%. А якщо повторно у вас це порушення, то вже 50% від суми, яку ви доплачуєте. Якщо ми говоримо про постмитний контроль, відповідно, тут 3% від значить, суми до нарахування. Це економія коштів. Знову ж таки, це ваше бачення, це на ваш власний розсуд. Тобто, якщо ви впевнені, що ви все зробили правильно, готові далі йти там оскаржувати дії митниці, залишайтеся при своєму баченні, да, і оскаржуйте. Якщо дійсно ви бачите, що ви там трошки наплужили, то виправляйте, сплачуєте штраф 3%. Так. Результат постмитного контролю враховується системою управління ризиками, що застосовується митним органом та під час планування і проведення документальних перевірок. Ну, по-хорошому, якщо от бути оптимістом, як я, то якщо робиться якийсь постмитний контроль відносно якогось підприємства і там нічого не знаходять, то вони до цього підприємства повинні застосовуватись менше АСАУРу, і його не будуть включати в план перевірок. Якщо погано щось, да, знайшли, то тоді до нього можуть бути застосовані додаткові форми контролю під час митного оформлення, там постійно спрацьовувати огляди, там відбір зразків, по митній вартості, і його будуть включати в накази на перевірку. Але насправді я думаю, що по-хорошому нічого не вийде, буде тільки по-плохому. Тому я думаю, що, ну, ми просто звикли, вибачте, митники, але, ну, ви такий імідж собі створили. Я думаю, що тільки негативні результати будуть враховуватись для подальшого застосування більше форм митного контролю і для включення цього підприємства в перевірку. Я не думаю, що якщо нічого не знайдуть, з підприємства познімають АСАУР, який на нього спрацьовує там кожного разу. Ну, подивимось, я ж кажу, що давайте об'єктивно подивимось, а вдруг. Ось. І, значить, на чому ще хотіла зупинитися. Дуже часто до мене телефонують і брокери, і компанії, ну, суб'єкти зовнішньої економічної діяльності, імпортери, експортери про те, що їм телефонують з митниці або брокерам телефонують з митниці, тобто неофіційно, і кажуть, що у вас там помилка, будь ласка, зробіть аркуші коригування, там доплатіть. Ну, от як ви до цього ставитесь? Я завжди кажу, що висилайте документи, будемо перевіряти. Якщо дійсно під час митного оформлення ви ну, зробили якісь помилки, які призвели до, скажімо так, некоректного нарахування митних платежів. Ну, таке трапляється, да, щось не врахували, щось там не додивилися, це, ну, може бути і не спеціально. Я не знаю, я не можу стверджувати, що це спеціально робиться. Коли я от інколи бачу, там в транспортній не врахували якісь 200 гривень, які на оподаткування там мито не було, ПДВ там гривню 35 треба доплатити. Ну, я зрозумію, що якщо йдеться про такі суми, то дійсно, що це вони не спеціально зробили. Да? Ось, тому, знову ж таки, перевіряєте, якщо дійсно митниця права, доплачуєте, сплачуєте 3% і забувайте про це. Якщо ви дійсно бачите, що це спірне питання, розбирайтеся з фахівцями і вимагайте, щоб вам офіційно повідомили про те, що ви повинні доплатити ці гроші, ну, внести зміни і доплатити. От, тобто, ну, знайте свої права. Ось, тому, якщо, щоб ви зрозуміли різницю, да, то про постмитний контроль йдеться в 337 статті. А якщо більш детально ви хочете подивитися, що таке перевірка, да, то це вже у нас 345 стаття Митного кодексу, документальні перевірки, дотримання вимог законодавства з питань митної фрази. От. То тут вже йдеться про те, що сроки тут інші, да, 3 роки. По-друге, тут йдеться про податкове повідомлення рішення. Тут підстави для проведення перевірки, що перевіряють. Вот. І тут документи, які вимагаються, значить, Ну, вони, в принципі, такі самі, як і по постмитному контролю, але от сроки давності, які визначені статтею 102 Податкового кодексу. Тобто, якщо постмитний контроль – це 30 днів, а якщо документальна перевірка – це 3 роки, 1095 днів, да, це Податковий кодекс. Ось, тому от така різниця. Якщо у вас ще залишились питання з цієї теми, будь ласка, пишіть в особисті, будемо розбиратись. Якщо дійсно до вас звернулася митниця, да, в рамках цього проведення пілотного проєкту постмитного контролю, і ви не погоджуєтесь, да, з їхніми вимогами, будь ласка, звертайтесь, допоможемо проаналізувати, грамотно, юридично все скласти для того, щоб зберегти не тільки ваші гроші, але й ваш час і вашу репутацію. Сподіваюся, що це відео було корисно для вас. Під відео, як завжди, залишаю свої контакти, свою пошту, свої телефони, а також залишаю контакти благодійного фонду, яким я опікуюсь. Тому, якщо ви хочете подякувати мені за мою роботу, ви можете перерахувати ці гроші благодійному фонду або зателефонувати, там є телефон, зможете їм допомогти там продуктами харчування, засобами гігієни. Ми будемо вам вдячні за будь-яку допомогу цьому благодійному фонду. Всіх люблю, всім дякую. Слава Україні! Скоро перемога! Чекаємо!